Я вас вітаю на майданчику AutoPOINT. Ви превзойшли всі очікування. Ми навіть і не очікували, що ви зберете таку кількість реакцій, таку кількість коментарів. Я дякую кожному за вашу думку, за ваш коментар, за ваш лайк. І це мотивує нас працювати далі. І як обіцяли, ви назбирали навіть більше переглядів, навіть більше коментарів написали. Там дехто е, хотів флажок. <laughs> Контактуйте з нами, я думаю, що ми щось придумаємо і подаруємо вам флажок. Також ми прочитали ваші коментарі. Буду сьогодні, як ви писали, менше лить води, буду сьогодні показувати конкретику, будемо сьогодні показувати автомобілі. Ціну, технічні характеристики машини, ну і саму машину, щоб ви розуміли, прицінювались і розуміли, як, що і де відбувається. Я нагадую, що ми знаходимося в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять, майданчик AutoPOINT, друга серія. Сьогодні ми показуємо наш другий майданчик, який знаходиться поруч з першим, який ви вже бачили в першому відео. Ну, йдемо дивитися. Сьогодні ноль води, сама конкретика. Постараємося дуже швидко показати вам весь ряд автомобілів на цьому майданчику. Маємо в наявності Jeep Renegade дві тисячі двадцятого року випуску з надійним мотором два і чотири бензин за п'ятнадцять тисяч доларів. Машинка у нас е, з мінімальними пошкодженнями, е, з мінімальним пробігом і в гарній комплектації е, на кліматі, на автоматі, з монітором і гарний технічний стан. Досить цікавий автомобіль. Мені подобається, що в цих машинках е, вони використовують класні кольори. Вообще, вся палітра кольорів може використана бути в даному автомобілі. Наступним автомобілем буде B M W X два дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Доволі цікавий автомобіль е, для дівчинки, для жінки. Ну, тобто такий, щоб не габаритний був, але високий. Саме це. Е, в чому плюс цього автомобіля? Що він, е, він, його мінус, що він з Америки, але є плюс в тому, що він реставрувався, відновлювався оригінальними запчастинами. І на даний момент часу, бачите, який класний цвіт він має. Машина двохлітровий турбобензин, коштує двадцять з половиною тисяч. Машина первоначально ставала за ціною двадцять два з плюсом. Машинка на автоматі і в шикарній комплектації. Можете подивитися, заглянути в салон. Комбінується двома кольорами: світла шкіра, темний низ. Хоча, якщо зауважити, в тройках, е, в тройках е, було все світле, і салон, і підлога, це не досить практично, бо все пачкається. В цій B M W X два ми вже бачимо, що зробили все доволі практично. Тобто темна підлога, щоб якщо там щось десь підпачкалось, не так було видно. І за темним ухажувати легше. Далі йде Subaru Crosstrek дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль має двохлітровий атмосферний бензиновий двигун за ціною чотирнадцять дев'ятсот. Також у нас е, прекрасний колір, е, колір бордо, е, непогана комплектація. Автомобіль приїхав з Америки е, з доволі таки обширними пошкодженнями. З усіх боків, в принципі, вона притискалася і має повне офарбування, але ціна для даного автомобіля дуже класна. Також запрошую вас подивитися в салон. Автомобіль на автоматі, Автома- автомобіль на кондиціонері з підігрівом сидінь, шкіряне мультикермо, є додаткова підтримка боковушечок наших сідух і по спинці, і по бедрышкам. Де й в цілому машинка доволі цікава. До п'ятнадцяти тисяч доларів ви знайдете собі такий паркетник, такий кросовер для їзди по місту і за містом, і по трасі вона дорогу класно тримає. Тож можете у нас великий асортимент автомобілів знайти на майданчику. За кожний розкажемо, за кожен покажемо. Далі що ми маємо? Як я і казав, про палітру кольорів на автомобілі Jeep Renegade. Бачимо яскраво червоний колір. Якщо ми перше бачили двадцятого року за п'ятнадцять, то дев'ятнадцятого року лише на один рік старша машинка, але ціна вже тринадцять дев'ятсот. Це повний привід, дев'яносто три пробіга. Машинка була ударена в цю сторону, нові запчастини встановлені, подушки відновлені і е, машинка також в класній комплектації. Заглянемо в салон. Тут у нас вже і запуск кнопки, і клімат-контроль двозонний. Так як автомобіль у нас на повному приводі, то особлива фішечка джипів на повному приводі, що ми маємо режими керування. Сніг, пісок, бруд і принудительне блокування повного приводу. Моніторчик. Багато хто залазить у нас в салон і питає, що це таке, так це ж ценник тільки <laughs> з внутрішньої частини. Бо такі, таких питань було багато. Що ж це у вас висить? Ідемо далі дивитися. По цьому рядку, як ви бачили, на початку у нас стоять кросовери, і вони йдуть аж далі і далі і далі, по кожному трошки розкажемо. В продажу маємо Nissan X-Trail на двохлітровому газ-бензині на автоматі. За дві тисячі шостий рік ціна у нас стоїть вісім тисяч доларів. Машинка в класному технічному стані, машинка в класній комплектації, заглянемо. Є і люк, зараз покажу особливо по люку. Е, люк в цих автомобілях доволі великий, він нагадує зменшену панораму, дивіться, наскільки він здоровий. Тобто, якщо ми уявляємо собі люк так, да, трошечки відкрив, то тут він доволі здоровий. І можна назвати його такою міні-панорамою. Автомат, підігрів, клімат, машинка після хімчистки. Е- всі наші автомобілі намагаються бути максимально чистими по салону для того, щоб вам зручніше було дивитися і комфортніше, якщо захочеться присісти в автомобіль і спробувати себе за кермом. Шостий рік випуску, вісім тисяч доларів, газ, бензин на автоматі на повному приводі. Ідемо далі. Що ми маємо? Маємо доволі потужний і великий Dodge Journey з атмосферним бензиновим двигуном три і шість. Доволі класні мотори, Pentastar, потужні, невибагливі, якщо, звичайно, за ними гарно слідкувати і обслуговувати. За чотирнадцятий рік випуску ми заплатимо дванадцять тисяч шістсот, але, звичайно, на всі автомобілі на нашому майданчику присутній торг.
Автомат, повний привід, сім місць, е, чорний, дерзкий, стильний колір. Але не без нюансів, як бачимо, в автомобілі також підпотіває фара. Е, проблеми по автомобілю були по бамперам. Бампера встановлені, е, і вони у нас матові. Тобто бампера без підкраса, в принципі, і стильно, але з другого боку, типу, можна було і пофарбувати. Це вже кому як. Е, давайте заглянемо в салон. Комплектація тут дуже класна. Автомобіль у нас, салон автомобіля комбінується шкіра, текстиль, є підігріви різноманітні, великий монітор, клімат-контроль, до речі, багатозонний. Так як у нас сім місць, ми можемо регулювати. Ось у нас на, на стелі є такі також регулювання, то можна для заднього ряду сидінь також регулювати клімат. Ну і багато всього е, іншого. Е, за додатковою інформацією по кожному автомобілю ми залишимо в цей раз номер телефонів наших менеджерів, які можуть підсказати по окремій машині більш детально, якщо вас зацікавить, звичайно. Mitsubishi Outlander. Ми займаємося пригоном автомобілів з Європи. Це наш автомобіль, який ми пригнали. Машинка проїхала своїм ходом більше трьох тисяч кілометрів. На даний момент часу десятий рік випуску, коштує одинадцять шістсот. На наші автомобілі є обмін, тобто якщо ви маєте свій старий автомобіль, ми пропонуємо послугу обміну. Ми оцінюємо ваш автомобіль, ви перевіряєте наш і происходить сделка. З документами повний супровід, тобто за це не переймайтесь. Машинка на максимальній комплектації, сім місць, дизель, автомат, доволі е, надійна і потужна машина. Також хочу, щоб ви заглянули в салон. Безключ доступ. Автомобіль з камерою заднього огляду. Тут преміальна акустика Rockford Fosgate встановлена. Е, підкермові пелюстки перемикнення передач, шкіряне мультикермо і багато-багато різного, що має цей автомобіль. Йдемо далі дивитися, що у нас ще є. Приймаємо автомобілі на комісію, чекаємо ваші автомобілі за гарним станом, за гарною ціною. Е, наш майданчик готовий послужити е, паркомісцем для того, щоб вона в цей час продавалась. Наприклад, як цей Hyundai тридцять п'ять у нас стоїть на комісії і продається. одинадцятий рік, десять п'ятсот, бензин на автоматі. Доволі класна ціна, світленький, красивий автомобіль, непоганій комплектації. Сюди вже буде трошки важче добратись, але все одно ми зможемо.
Зможемо?
Зможемо показати вам. Так, головне нічого не понатискати. Опа. Так. Комбішкіра, підігріви сидінь, клімат. Вообще Hyundai тридцять п'ять е, славиться і підігрівами задніх сидінь. Зараз ми глянемо, чи є тут. Да, в цьому автомобілі є і підігрів задніх сидінь. Це круто. Вся ваша сім'я може сидіти в комфорті. Для кожного пасажирського місця є свій підігрів сидіння. Це дуже зручно.
І так, переходимо знову. <laughs> Jeep Renegade, ми не закінчуємо, у нас їх багато. І як бачите, не повторюється колір, е, поки що ні на жодному. сімнадцятий рік випуску, тринадцять дев'ятсот. Бачите, ціни трошечки евалюються між собою, тобто дев'ятнадцятий рік тринадцять дев'ятсот, тут сімнадцятий рік тринадцять вісімсот. Повний привід і там повний привід, різні власники у цих автомобілів, різні комплектації, різні пошкодження. Ну, наприклад, цей автомобіль також у нас в чудовій комплектації, на безключ доступі. Заглянемо. Текстиль салон, автомат. Як бачимо, знаєте, чим відрізняються? Це дорест-версія, там, де ми маємо такі крутілочки. Але є підігрів і руля, і сидінь. Так, друзі, далі, що ми маємо? Як ви зауважили, на кожному автомобілі ми маємо е, ценничок для зручності е, надання інформації для вас, як для клієнтів, і маємо чек-ліст перевірки даного автомобіля. Там ми пишемо інформацію від власника або ж від нас, як власника, про цей автомобіль, е, і е, інформацію по лакофарбовому покриттю. В продажу ми маємо таку чарівну B M W X один, комплектація якої, напевно, жодного разу я не бачив. М-пакет часто зустрічається, але це Європа, і М-пакет в Європі – це про якість матеріалів. одинадцятий рік випуску, ціна чотирнадцять сімсот. Але із-за чого така ціна? Із-за того, що машина вся в рідній фарбі, із-за того, що машинка повністю обслужена, із-за того, що це оригінальний М-пакет з оригінальними обвесами, оригінальними легкосплавними дисками, також М-пакет сімнадцять, якщо не помиляюсь, чи вісімнадцять? Ні, це вісімнадцять легкосплавні диски. Потім безключ доступ. Е, давайте заглянемо в салон автомобіля. Ні, ні, відкритий. Тут не просто шкіра, тут у нас салон комбінується з текстилю і алькантари. Великий монітор, підігріви, клімат, навігація, оригінальний М-руль. Машинка на максимальній комплектації, тож в наявності є. Е, пропонуємо різноманітні машини, не тільки кашкаї, але робимо так, щоб кожен знайшов автомобіль своєї мрії. Ідемо далі. Переходимо плавно з кросоверів на автомобілі Д-класу. Ford Mondeo – це автомобіль Д-класу. За ціною чотирнадцятого року вісім з половиною тисяч доларів. Машинка вся в рідній, повністю обслужена, має надійний турбодизельний мотор один і шість, в гарній комплектації, в шикарному стані. Ціна, до речі, знижена, ціни регулюються на автомобілі, на усі автомобілі. І, наприклад, деякий час машинка стоїть за одною ціною, бачимо, що немає ніякого руху, і міняємо, змінюємо, знижуємо. Ну, а також ніхто не відміняє торг на автомобіль. Ого, прикол. Стоять. Опа!
<laughs> Коли ціна на автомобіль занадто маленька, то ценник просто убігає <laughs> з автомобіля назад. Ідемо далі. Mazda шість. Класна, красива. Про Mazda я хочу сказати, що всі Mazda красиві. І в плані і інтер'єру, і екстер'єру все у них дуже супер. По японцям єдиний, напевно, мінус — це їх лакофарбове покриття, що маленький слой фарби і вони частенько ржавіють. Автомобіль у нас має два і два турбодизель мотор, автомат. За п'ятнадцятий рік тринадцять дев'ятсот, але ціна, звичайно, регулюється. Машинка у нас в чудовій комплектації, це у нас офіціал. Є незначна доля підкрасів, але заглянувши в салон, вам дійсно сподобається. Але заглянути ми не зможемо, бо машинка закрита. Знову ж таки, трохи заглянути. Ну там шкіра, автомат, те, що треба. Те, що треба, щоб їздити комфортно. Легендарна Toyota тридцять, яка визвала бурю емоцій у всіх молодих людей і у мене особисто. Машина, яка не підведе, не зламається, нічого з неї не зробиться. Машинка обслужена. дві тисячі третій рік випуску, п'ять дев'ятсот за автомобіль. Газ, бензин, триста дев'ять тисяч кілометрів пробіга і на максимальній комплектації. Люк, шкіра, накидочки, регулювання, парктроніки, ну і багато чого іншого. Під дерево вставочки отакі. Ну дивіться, за третій рік випуску виглядає доволі, доволі симпатично. Так уютно по-домашньому. Дерев'яний руль. Ну, красота, в общем. Потім маємо трошки ексклюзиву на майданчику. Це Jaguar ікс еф дві тисячі восьмого року випуску за ціною дев'ять чотириста. Трьохлітровий атмосферний бензиновий двигун, сто дев'яносто, майже сто дев'яносто, сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу, автомобіль на автоматі, теж в класній комплектації. І визвало шквал емоцій у людей, е, які бачили, як відкриваються тут заслонки дефлектори в цьому автомобілі. Тобто вони всі, е, при зажиганні відкриваються, при вимкненому зажиганні закриваються. Можемо окр-, окремо вам це ще показати, але в Тіктоці відео є, коли знімали повний відеообзор на даний автомобіль. Ну тут все класно, тут все по-багатому. Такий бізнес-клас у нас, шкіра, як зазвичай. Тобто є все. І шайбочка у нас вилазить, як в нових ейджах, піднімається і крутите собі шайбу для перемикнення передач. Такий акселератор у вигляді шайби. Так, починається ряд ВАГ Автогруп, Шкода Octavia а п'ять. Я довго зупинятися на них не буду, просто скажу, що у нас в рядочок стоїть багато автомобілів, е, і багато свіжопривезених. Е, з Німеччини, е, також з Німеччини. Цей автомобіль також з Німеччини, як бачимо, що частенько у нас автомобілі Шкода Octavia приїжджають з Німеччини. Хоча, ну, не завжди, типу, бувають різні країни, але, напевно, ця країна більш розповсюджена для нашого брата, так скажемо, і там шукають машини, бо іноді там, не іноді, а частенько трапляються там гарні машини. Є дизель, є бензин. Наприклад, за дизель дванадцятого року ми заплатимо дев'ять з половиною тисяч. Машинка стала дорожча, але ціна вже знижена. двісті п'ятдесят дві тисячі кілометрів пробіга оригінального, машинка обслужена, чорний колір, універсал.
Далі йдемо. Бачите, і це Шкода Octavia А п'ять, і це Шкода Octavia А п'ять. Але це дорестайлінгова версія. Тут у нас фари як лісічки, а тут у нас фари такі, більш з вуглами, ну, коротше, гострими. Шостий рік випуску, шість сімсот п'ятдесят. Наш автомобіль, який ми привезли на майданчик саме для вас. В гарній комплектації, обслужена і готова до поїздок. І ще одна чорна Octavia. Це у нас дев'ятий вже рік випуску, один і вісім турбо. Машинки е, їдуть дуже добре. Турбомотор працює на ура, шестиступенева механіка. Тут класна комплектація, заглянемо. Шкода Octavia на люці, е, ну це рідкость. Може, зустрічається часто, але, наприклад, я зустрічав небагато таких машин. Комбінована шкіра, великий монітор, клімат, подогріви, чотири підйомника і шкіряне мультикермо і багато всього іншого. Знаєте, що хочу сказати, що навіть е, Шкода Octavia роблять інтересні комплектації. Допустим, е, напишіть в коментарях, у кого це зустрічалось з вашим автомобілем. Наприклад, ви маєте люк і клімат, і підігріви, але всього-навсього два передні стеклоподйомника. Чому так? Тобто і клімат додали, або ж, наприклад, є все і кондьор. Ну, якось так комбінують, дуже цікаво. Не зупиняємося, маємо різні модифікації Шкоди Octavia. Маємо двохлітровий турбодизель, але вже на автоматі. Тут встановлений автомат ді к'ю двісті п'ятдесят, доволі надійний, це роботизований автомат, але в принципі працює добре і машинка повністю обслужена. Тут також класна комплектація, заглянемо. От щойно я про це казав. Начебто в машинці є все, але нема чек-ліста, бо він опять улетів. Опа. <laughs> Вітерок. Що ми маємо в автомобілі? От клімат-контроль двозонний є, а підігрівів сидінь вже нема, наприклад. Але комплектацію, комплектація якось заміщається. Щось є, щось нема. Але скажу зразу, що в усіх Октавіях, які б не були магнітоли або мультимедіа, везде класне звучання музики. От за це респект окремий. Друзі, якщо вам подобається такий формат, де є чисто конкретика про автомобіль, який ми маємо на майданчику, реагуйте, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, дайте нам зворотній зв'язок, щоб ми розуміли, до чого рухатися. Ми розуміємо, що всім не угодиш, але хочемо зробити так, щоб всім було класно. І щоб ви дивились це відео, було і інформативно, і трошки, може, весело, і щоб вам подобалось. Коротше, дайте знати, якщо вам подобається. Ідемо далі. Ми маємо в наявності Volkswagen Golf Plus дві тисячі восьмого року випуску за ціною шість тисяч вісімсот. Машинка має легендарні мотори, прям легендарні. один і шість атмосферний бензин, ем пі ай, сто дві сили, або ж бі ес і, інша маркировка цього мотора. Мотори дійсно класні, не буду нічого казати. Як по мені, мінус їх в тому, що вони не їдуть, і буває таке, що вони масложорять. Це легко устраняється підкиданням колець і так далі, але в цілому ресурс мотора до півмільйона. От знаю багато Особисто знайомих, яких був і Кадік на один і шість мотори і так далі, що машинка е, виїжджає по півмільйона, потім ремонтується і їде далі собі. Ну, тобто, дійсно, мотори класні, сюди і газ можна встановити. І комплектація в даному автомобілі непогана. Хоча ми маємо кондьор, але маємо підігрів сидінь. Красивий текстильний салон, п'ятиступка механіка. Е, по машинці все робить, а охайний салончик, в принципі, приємний. Особисто сказати, у мене був Golf Plus, машинка класна, машинка мені сподобалась. Оце якщо б їхала трошки резвіше, а так машинка дійсно непогана. Тому що шумоізоляція хороша і багато приємних моментів, які змусять вас задуматися над покупкою даного автомобіля. Ми маємо такий самий Golf Plus, тільки на рік свіжіше і з другим мотором один і чотири турбо. От цей мотор вже буде їхати класно. По поршневим групам тут проблем ніяких нема, масложором вони не страждають, вчасно міняєте комплект цепка ГРМ і насолоджуєтесь поїздкою. В даному автомобілі ціна сім тисяч вісімсот, сто сімдесят дві тисячі кілометрів оригінального пробіга, машина привезена з Німеччини. Заглянемо, що тут маємо. Ось бачите, наприклад, якщо порівнювати з сусідним Golf Plus, там ми мали кондьори підігріви, а тут ми маємо двозонний клімат, але підігрівів не маємо. Але маємо великий монітор, шкіряне вже кермо, також класний стан нашого салону, велюр посередині і текстиль по боках, і шестиступенева механіка в порівнянні з один і шість ем пі ай, там п'ятиступка буде. Так, Volkswagen. Продовжуємо показувати Volkswagen далі. Ну і далі такий різкий ривок уже від ем пі ай ті ес ай вже до електро. До речі, із останніх новостей я чув, що е, збираються знову ввести госпошлину і розмитнення на електроавтомобілі з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Інформація дуже негативна як для тих, хто збирався купити собі електричку, тому що, як знали, до сьогоднішнього моменту можна було її там купити, заплатити невеличкі кошти брокеру, там трошки на доставку до України і все. А зараз я не знаю, що вони ведуть. І, наприклад, якщо машина, допустим, стоїла десять тисяч доларів, то вона ставала десь одинадцять в Україні. А зараз вона буде ставати п'ятнадцять, може більше, хто знає. Ну, тобто, уявляєте, що все робиться для того, щоб люди <laughs> заробляли більше і тратили більше. Ну а по даному автомобілю ми маємо максимальну потужність батареї, це тридцять шість кіловат. Е, реально проїжджає вона за двісті кілометрів. Е, типу, такий гольф вже є смисл брати. сімнадцятий рік і машинка на максимальній комплектації. Є дійсно все. Заглянемо. Є і сліпі зони, і, і клімат-контроль, підігрів сидінь. Е, машинка має максимальну мультимедію з сенсорними кнопками. Скошене, скошене шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, і віртуальна приладова панель, багато різного, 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 що також е, Цей автомобіль робить крутим, дійсно крутим. З оригінальним пробігом. І це у нас не Америка, це у нас Європа. Тобто у нас все чітко, все класно, нова зимова гума встановлена. Тобто, хто задумається собі як другий автомобіль, що по електричкам? На даний момент в Україні, може, це і не зовсім актуально, можливо, навіть в нашому регіоні, але якщо ви задумаєтесь над покупкою другого автомобіля, який буде їздити суто по місту, то можна розглядати даний автомобіль. Це прекрасно. Тобто його і доволі надовго хватає. І плюс його в тому, що в зимовий період часу цей автомобіль не так сильно просідає е, по запасу хода, тому що тут є додатковий обігрів батареї. Ну, коротше, самі плюси, е, детальніше за цим автомобілем ви можете або зв'язатись, або ми знімемо для вас конкретне відео. Далі перепригнемо трошечки на Південну Корею. Це у нас Hyundai, невеличкий Hyundai i двадцять. Свіженька машина у нас поступила ось буквально на днях. Чим класно? Газ-бензин на автоматі. Гарні автомати, гарні мотори, невеличкий розмір. Для жіночки саме воно. дванадцятий рік випуску, сім тисяч вісімсот. Машинка обслужена, в технічному плані зауважень зовсім нема. Як я обіцяв, показати вам офіс, в якому ми працюємо. Починалось все з маленької будочки, а ще все починалось з оренди місця отам поруч на С Т О, а превратилось це все. Ось перший офіс, який був, стоїть на даху. Є відео, як і піднімали, і переставляли з місця на місце. Тепер він очутився на третьому поверсі. Це перший, це другий, а третій у нас <laughs> в підвалі. Вітаю, Женя. Вітаю. Це Женя. О, привіт! <laughs> Женя немногословен. Покажемо автомобіль, який ми маємо. Все по-новогодньому, елочка, мені нравится. <laughs> Дуже хорошо залетів даний автомобіль Subaru Legacy дві тисячі п'ятого року випуску. Чому? Тому що ціна за газ-бензин на автоматі чотири тисячі п'ятсот. Уявіть собі, ви купляєте або Ланоса за трьошку, або ж Subaru Legacy, Subaru Legacy за чотири з половиною тисячі. На кожі, на люки, на автоматі. Звичайно, пробіг буде триста. Але в цілому, подивіться, яка комплектація. Ну, в принципі, подшаманить, поїхати і все класно. Мотори непогані, двохлітрові, доволі класні мотори. Ми маємо сегменти бюджетних автомобілів, всі, всі різні автомобілі ми приймаємо на комісію, продаємо. Саме головне, щоб технічно був класний. Наприклад, класний технічно і цей автомобіль Kia Rio. Старенька іномарка. Якщо ви питаєте, що можна взяти до трьох тисяч доларів, це як той самий Lanos, або ж старенька іномарка. один і три бензин, дві тисячі другий рік, ціна дві тисячі шістсот. Ну, торг є. Давайте заглянемо, що ці автомобілі в салоні мають. В принципі, нічого особливого. У нас печка, вентилятор, п'ятиступка механіка, ручничок, отакі накидочки під джинсу і все.
Вона саме головне заводиться і їде. Якщо саме для таких потреб машина треба в, бюджет, в бюджетному сегменті, то й такі маємо. Маємо на продаж також за класним бюджетом Mazda C X сім. Сьомий рік випуску, два і три турбобензин з газом на автоматі. Е, такий яскраво червоний колір, на дисках прикольних. Е, машинка на класній комплектації, також заглянемо в салон. Шкіра, підігріви, клімат-контроль, шкіряне мультикермо на автоматі. Ціна шість сімсот. Також є в продажу. Машинка кого зацікавила. Дуже цікавий варіант до семи тисяч на автоматі. Висока, з високим кліренсом, з більшою прохідністю. Тобто даний автомобіль також можемо запропонувати на продаж. Далі маємо купешечку. Це дві тисячі одинадцятого року випуску Peugeot двісті сім за ціною чотири двісті п'ятдесят. Також, в принципі, недорога машинка для їзди по місту. Малолітражечка один і чотири, дві двері. Так. Маємо кондьор, дві, два підйомника передні. Чому тільки передні? Тому що задніх, в принципі, нема і дверей нема. Зараз покажу вам, як туди залазить. Зараз, як то воно? Кажуть, що купе не дуже зручне. Да, якщо у вас банда їздить, то... Хоча, в принципі, сидіть доволі комфортно. Але оце переміщення не дуже буває зручне. Якщо треба зробити це оперативно, то... Ну, а якщо ви хочете машину для себе або для себе і своєї дівчини, то чому би і ні, купешка може бути. В продажі серед сегменту бюджетних автомобілів ми маємо Geely S K два дві тисячі одинадцятого року випуску за ціною дві тисячі чотириста. Чим мені кла-, е, нравляться китайці, так це те, що за свіжий рік випуску ціна буде вообще приятна. одинадцятий рік дві тисячі чотириста. Е, газ, бензин один і п'ять, на кондьорі, на підйомниках, на ручнике. Ну і все є для того, щоб їхати комфортно і класно. Так, друзі, продовжимо. В наявності є Kia Ceed, двохлітровий турбодизель. Хочу сказати, що машинка їде дуже класно. Сьомий рік випуску, ціна п'ять п'ятсот. Давайте заглянемо одразу в салон. Це універсал. Доволі приємний салон. Шестиступенева механіка, клімат, шкіряне мультикермо. Їде дуже бадьоро. Е, уявіть собі, такі самі мотори встановлювалися на Kia Sportage, тільки якщо взяти Kia Sportage і цю е, в зрівнянні невеличку Kia Ceed. Тобто їде шикарно. За динаміки вообще ставлю плюс. Тут ми побачимо автомобілі, які ми продавали на майданчику і вже продані. Вони чекають або ж перереєстрації, або ж коштів, тобто вони заброньовані і железобетонно виїжджають з нашого майданчика. Що хочу сказати, туксони завжди е, актуальні, завжди продаються і завжди ми можемо для вас, завжди, точніше, для вас перевірити і пригнати. Так само і Санта-Фе, авто написано, бачите, під завдатком. Доволі також класні автомобілі. Як бачите, Південна Корея у вигляді кросоверів завжди цінується. Ну і останнім темно-синім кольорі маємо Renault Grand Scenic другого покоління, семимісний мікровен п'ятого года за п'ять чотириста. один і п'ять турбодизель, пробіга триста сімдесят п'ять тисяч кілометрів, але машинки Мотори доволі надійні і ще поїздить, так сказати. Давайте заглянемо в салон. Хазяйська машина, підтоновані вікна. В принципі, все зроблено, все працює, кожна кнопочка. Шестиступенева механіка, кондьор. Ну і багато всього іншого приємного в даному автомобілі, що ми маємо. Саме головне — це сім місць. Що, друзі, ми дійшли до краю по правій стороні цього майданчику. Е, надіюсь, вам все сподобалось. Ми маємо ще е, певний ряд автомобілів по цій стороні. Вони будуть мінятися. Я надіюсь, наступ... до наступного відео е, їх стане більше, і ми зможемо вам показати наш більший асортимент автомобілів. Якщо вам сподобалось, так само пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, і ми будемо працювати для того, щоб показувати наш асортимент на нашому майданчику, який знаходиться в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.